Сідайте, будь ласка. Зараз у нас буде такий елемент нашої зустрічі, який я дуже сильно люблю. І я знаю, що багато хто любить з вас. Тому от Влад вже допоміг, дякую. Це у нас 7PM Talks. Влад, ти любиш 7PM Talks?
Та, дуже.
Любиш відповідати на запитання чи отримувати якісь відповіді, можливо, для себе?
Дуже люблю. Ні, я просто зауважив, ну, взагалі, коли я комусь задаю запитання, я максимально користі беру від відповіді. І коли хтось в мене щось питається, я бачу, що це людям теж максимально корисно. Це більш корисно, більш впливово, дієво, ніж коли просто ти зустрічаєш десь рандомну інформацію без запиту на це. Тому питання – це класно. До речі, Біблія – це книга запитань. Там люди питаються щось у Бога, і Бог постійно щось питається у людей. Дуже часто Бог починає свій діалог з людиною з запитання. Питання – це те, що запускає мозок.
Все, класно. Тому ми сьогодні будемо відповідати на запитання, які до нас поступили. І почнемо з такого дуже цікавого. <laughs> Якщо батьки проти відносин і шлюбу, це знак від Бога?
Так.
Страшно. <laughs>
Ну, насправді, я коли трапляється така нагода, і хтось питається в мене поради, то я говорю про те, що коли ти шукаєш відповіді на питання, тобі треба одружуватись з цією дівчиною чи ні, або виходити заміж за цього хлопця чи ні, треба дивитись на це питання дуже комплексно і нікуди не спішити, шукати відповіді в різних секторах. І насправді таких базових це 5 секторів. Перше, треба розуміти, чи людина тобі дійсно подобається, ну от, що є іскра, є така, ну, запал, тому що можна поважати людину, але, ну, не мати потягу до неї. Тоді, коли ти з нею одружишся і будеш казати, я тебе люблю, там, ти найпрекрасніша в світі, ну це буде обман. Ось. І Адам, коли зустрів Єву, то він, ну, почав співати. У нього специфічна поезія була, але він все ж почав складати для неї пісні, тому що він побачив, яка вона прекрасна. Тому це перше. Треба розуміти, людина тобі подобається чи ні. Друге, голос Божий в розумі. Ти дивишся на те, чи людина придатна до життя взагалі. Вона може бути гарна, вона може бути класна, но мама ліпи мені сніжку і почастіше. От, треба розуміти, чи людина взагалі здатна жити і що вона розуміє, що таке сім'я, що таке відповідальність.
Тобто, якщо чоловік не готує борщ, то краще за нього не виходити заміж.
Ну, якщо в тебе є базова потреба в житті, щоб чоловік готував борщ, то да, треба задуматись, інакше ти будеш нещасна. От, третій момент – це голос Божий через Біблію. Тобто ти дивишся на життя людини, чи воно відповідає біблійним принципам. І тут неважливо, людина ну, не так. Не завжди коли людина називає себе християнином, адвентистом, там все це типу знак, що вона відповідає біблійному вченню. Ні. А всіх християн-адвентистів треба перевіряти досить ретельно. На те, чи дійсно вони шукають Бога в своєму житті. А отут я підбираюсь до четвертого моменту. Четвертий момент – це якраз голос Божий через інших людей, тому що коли ти закоханий, дуже часто ти засліплений. І деяких моментів ти об'єктивно не бачиш. Тому якщо батьки класні, всі батьки класні, правда? Ну, але всі батьки теж люди, і люди не завжди мудрими бувають. А якщо батьки – це ті люди, думку яких ви шануєте не просто тому, що вона вам подобається, а тому, що ви бачите, що ці люди мають мудрість на життя, вони слідують писанню в своєму житті, тоді до такої думки варто прислухатись, я вважаю. Крім цього, варто прислухатись до думок інших людей, пасторів, ваших друзів, наставників. Ну, п'ятий елемент – це вже особливі відкриття і чудеса від Бога. Це саме останнє, на що треба звертати увагу, але воно теж є.
Окей, дякую. Друзі, якщо вас цікавлять якісь запитання, вам цікаві стосунки між хлопцем і дівчиною, і ви би хотіли більше про це чути, знати, то ви нам маякніть, скажіть, підійдіть, ми обов'язково, думаю, зможемо, да, зробити якісь такі тематичні зустрічі, де зможемо відповідати на ваші запитання, які вас хвилюють. А наступне запитання. Чи прощає Бог блуд між хлопцем і дівчиною? Я думаю, треба пояснити, що таке блуд, і тоді, напевно, відповісти на це запитання.
Угу. Так, в Біблії є два поняття, які означають сексуальну невірність. Це блуд і перелюб. Перелюб – це коли ти в шлюбі і ти зраджуєш своєму партнеру, своїй другій половинці. Блуд – це коли ти не в шлюбі і ти просто маєш такі хаотичні статеві стосунки, або, може там, коротше, ви зрозуміли, так? Тому в байдуже це перелюб, чи це блуд, чи це вбивство людини, чи це зґвалтування навіть. Будь-який гріх, який тільки можна придумати, Бог може простити. У Бога для цього є ресурс. Це жертва на Голгофі. Вона невичерпна. Він може простити реально будь-який гріх за умови щирого покаяння. І в даному випадку людині, яка задала це питання, або яка більше цікавиться цим, я дуже раджу максимально вникнути в історію життя Давида, прочитати її в книгах царів і також особливу увагу приділити псалмам. Тому що в псалмах, в книзі царів там розказується про те, як жив Давид, які його стосунки з Богом були, які його падіння були дуже жорсткі, дуже глибокі падіння. Але Бог все одно його прийняв. Мені подобається текст один в Євангеліях, де Ісус каже: Того, хто приходить до мене, я не відкину. Тобто того, хто прийшов до Бога, Бог ніколи не відкинеть. Псалми, вони відкривають те закулісся, що відбувалося в таємній кімнаті Давида, що відбувалося між ним і Богом особисто, як він долав ті гріхи, які були в його житті. Наслідків він натерпівся від цього багато, тому що вчинок, він по-любому, тобто дія, коли ти там вдариш стілець, він або зламається, або ти зламаєш ногу.
Угу.
Наслідок буде якийсь. Сила, прикладена в якомусь місці, вона обов'язково породжує якісь наслідки. Але, крім наслідків, є ще Бог, який може тебе спасти від вічних наслідків. Ну і наслідки на життя теж Бог виправляє дивним чином. Тому закликаю вас більше вникати в історію Давида. Я думаю, що ви там знайдете розуміння того, як Бог приймає кожного грішника і як відбувається процес покаяння, як це практично відбувається.
Угу, дякую. І останнє запитання. Праці Єлени Уайт є для нас дуже важливими, і я це розумію. Тут треба, щоб ти пояснив, хто така Елена Уайт. Просто питання в тому, що деякі наведені в її праці приклади є досі для нас табу, а інші якось розмилились. Як обирається, що вже не актуальне, а що досі заборонено принципово? Хто диктує ці тенденції, церква чи світ? І чи, можливо, якісь нові наукові дослідження?
Угу, дякую. Так, хто така Елен Вайт? Це жінка, яка жила переважно в 19 столітті, але вона ще прожила 15 років, якщо я не помиляюся, в 20 столітті. І цю жінку ми визнаємо як адвентисти, як ту жінку, яка мала пророчий дар, мала особливі відкриття від Бога, які проявлялися через видіння, через сни і через натхнення, яке Бог давав їй, коли вона писала певні праці. Вона писала листи до людей конкретні по конкретним проблемам, а також вона писала книги. От якщо ви ще не читали її праці, я дуже рекомендую вам почати з книги «Дорога до Христа» або «Бажання віків. Христос Надія світу». Це дуже потужні, фундаментальні книги про Ісуса Христа і про Євангеліє, про шлях спасіння. Так от, вона дійсно писала дуже багато речей, які, ну, там, формулюється питання так, що, типу, що не можна, так?
Так, типу, що зараз вже деякі такі, можливо, заборони, вони вже не такі заборони, а щось, можливо...
Заборони. Так. Вона дійсно писала багато речей, які не варто робити. Особливо конкретно, коли вона комусь писала якийсь лист, вона каже, так, давай не роби оцього, тому що це впливає на тебе зле, і ти через це ось, ну, такий, який ти є. Але в більшості вона писала не про те, що не робити, а про те, чим займатися треба.
І тут от важливо підкреслити, я завжди за нагоди це підкреслюю, що християнство – це не про заборони, не про шлях заборон. Це про шлях добра, про шлях, навпаки, відкритих діянь, до яких закликає тебе Бог. І їх значно більше, ніж заборон. <laughs> Бог тебе кличе значно більше до діяльності, аніж до бездіяльності. Елен Вайт, вона багато чого говорила саме про те, що відбувається в житті християнина, людини, яку наповнює Бог, в життя якої приходить Бог. Чим вона може займатися, чим вона повинна займатися. Про заборони вона теж писала, але цього було менше, для цього є своє місце. Так от, щодо заборон. Дійсно, є деякі такі речі, які ви можете прочитати і думаєте, ну, якби ця жінка, вона дійсно була, ну, поважна, її багато хто поважав, але я зараз не можу з цим погодитись. І ви будете праві. Ну, наприклад, одна із таких речей, про які вона казала, що кататись на велосипеді, взагалі мати велосипед, це один із, ну, найбільших проявів марнотратності, такої бездумності і, ну, поганої поведінки. Як вам така думка? Ще раз? Базова думка, так? Ну, типу, не надо.
Всі любителі кататись на велосипедах.
Всім ходить, велик – це страшний гріх. Ну, дійсно, зараз це звучить якось абсурдно. Тому що, ну, навпаки, ми знаємо, що краще на велосипеді їздити, ніж на машині, якщо ти маєш таку можливість, тому що це здоровіше, це екологічніше, ну, і від цього всім краще. Тобі настрій піднімається, ти можеш якось легше долати життєві труднощі. Але ці от заборони, які зараз ми не можемо зрозуміти, вкласти в свій мозок, важливо розуміти в контексті того, що вона писала. Тому що Елен Вайт, вона не була тим, ну, знаєте, таким верховний суддя, який розписує, що можна, що не можна, розставляє все по полицям. І от так, як вона написала, ось тільки так треба робити. Вона на прикладі показувала, як приміняти біблійні принципи в конкретній ситуації. Стосовно велосипедів, тоді була конкретна ситуація. Це було ноу-хау. Тільки його вигадали, цей велосипед. І велосипед на той момент коштував реально як, ну, зараз дорогуща машина, там якийсь Porsche, Jaguar, за який треба віддати практично все, що ти маєш. І це було ознакою розкоші. Якщо ти купляв велосипед, ти не купляв його заради здорового способу життя. Тому що в той час всі спокійно собі ходили по вулицям на своїх двох, і це було прекрасним фітнесом.
Або там на якісь конячки, візочок.
Так. Але велосипед – це була ознака розкоші. Це все одно, щоб я там вдягнув таку, знаєте, величезну обручку з здоровезним діамантом і всюди ходив, отак, знаєте, так.
Це було б цікаво.
І всюди ходив такий, ой, мені байдуже, що ви про мене скажете, ой, як він гарно блистить на сонечку, так заходжу десь там в церкву, ой, як він гарно блистить на сонечку, там все гарно. Ну, то розумієте, да? Тобто це ознака того, що моє серце прикипіло до багатств, до ілюзії вишуканості, до ілюзії якоїсь розкоші, що я насправді не розкошую в Богові. На той час це було ось так з великом. Зараз цей самий принцип, який вона тоді <laughs> примінила до велосипеда, можна примінити на інші речі. Наприклад, коли в сім'ї є розбрат про те, що ну, там, дитина, там, підліток просить в мами айфон останній. І от вимагає просто цього, маніпулює цим. Це означає, що ну, щось не так. А батьки не можуть просто дати, тому що це не по бюджету. Або коли хлопець хоче гарно виглядати перед дівчатами і заробляє на машину, купляє машину і живе в машині. Або в нього там якась ну, кімнатка в гуртожитку, така, знаєте, ну, просто розбита, но зато блистить машина, і він усюди ще гуляє на цій машині. Він такий гарненький, але в нього бардак в житті. Перекос цінностей. Тому, коли ви читаєте ось такі речі, які вам здаються дивними, абсурдними, не поспішайте закривати книгу. Вникніть в те, чому вона це писала саме тоді, яка тоді була ситуація. І зрозумійте принцип. Багато тих речей, про які вона писала, дійсно залишаються досі актуальними, але є такі, з яких треба взяти принцип і примінити на щось інше. Якщо у вас є в цьому проблеми, звертайтесь до пасторів, вони вам допоможуть.
Окей. Дякуємо. Можемо поаплодувати Владу.